Анастасію, з чим в тебе асоціюється слово осінь?
Марк, чай, тепленька ковдра, все жовте, помаранчеве навкруги.
А ти знала, що ці два кольори є одним із базових для модного осіннього періоду?
Клас, а які ще?
А це зараз ми і дізнаємося з нашими глядачами у рубриці «Модне дитинство».
Дивимося разом. Одяг з принтами не втрачає популярності з року в рік. У тренді лаконічні написи та емблеми, зображення кіногероїв і музичних колективів. Проте варто бути обережним. Неправильно підібраний принт може не тільки зіпсувати весь аутфіт, але й навіть підкреслити недоліки фігури. Тож прості, але ефективні поради при виборі принтів цієї осені допоможуть вам виглядати круто. Принт на тканини з'явився в період технічного процесу ще у 19 столітті, коли з'явилася можливість масового виробництва принтового полотна. Зараз модельєри не перестають дивувати новинками.
Квітковий принт саме восени особливо відчувається ностальгія за літом. Тому подібні речі не тільки стануть стильним елементом у вашому гардеробі, але й приємним спогадом про теплий сезон. Клітинка вже теж давно перейшла до списку класики, але головна особливість тренда – яскраві переплетення. Не треба боятися сміливих рішень і експериментів. Жовтий, яскраво-червоний і синий будуть виглядати як ніколи актуально. До речі, зараз можна вивчити моду разом з зоологічним атласом у руках, адже зображення тваринок можна побачити на сорочках, сукнях, світшотах. Акварельний принт домігся успіху і продовжує підкорювати подіуми. Тож виглядати яскраво та модно можна. Теплих осінніх днів, наші модники та модниці!